У більшості з нас є родичі, які воюють. І е, от ми це почали робити, коли от вже настільки було багато поганих новин із офіційних каналів, і не з офіційних, що е, просто сидиш і думаєш, ну, оце такі погані новини, так а що ти робиш, щоб новини були добрі? І, ну, і почали це все збирати, робити.
п'ятнадцятирічний Олександр Олішевський розповідає про те, що мотивує його та друзів допомагати військовим. Хлопець говорить, окопні свічки вони почали робити близько місяця тому, але волонтерством займалися і до цього.
Спочатку е, ми збирали на госпіталь. Просто от стояли під клубом, збирали на госпіталь продукти, одежу. Потім мені Сніжана запропонувала, що е, можна робити свічки. Е, ми зі старостою домовились, нам староста надав приміщення, е, люди надали віск, банки, ну, картон. Ну, картон у нас тут в магазині беремо достатньо.
Найчастіше бракує воску, каже хлопець.
У нас є постійний збір. Просто коли от закінчується віск, ми нагадуємо людям, от з нашої громади Бакланівської багато донатять, з Чернігова, з Куликівки.
За словами Олександра, збираються вони вихідними. За п'ять-шість годин роботи виготовляють близько сімдесяти свічок.
Інколи може бути побільше. Е, максимум, що у нас було, це дев'яносто ми робили. Ну, це і дивлячись, які банки ми робимо.
Нам дуже подобається <laughs> робити свічки, ми без них вже не можемо. Коли в нас закінчуються матеріали, то ми просто, ну, нам скучно сидіти вдома, ми хочемо прийти і щось зробити.
У мене в самої воює дядько, тому в мене з'явилося натхнення допомагати військовим. Ми завжди тут дружні, дуже класна атмосфера.
Староста Бакланово-Муравійського старостинського округу Наталія Притиковська підтримує таку ініціативу школярів.
Дорослі можуть доставити їм матеріал якийсь. І, звичайно ж, вивізу, це вже ж підключають там пошту. А так, в основному, дітки самі тут працюють.
Леся Ігнатенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.